Так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Так, як бачите, зараз ніч. І начебто я чув звуки, так би сказати, не дуже приємні я чув звуки. Ось так. Тому ми одягаємо цей наш реактивний ранець. Так, давайте ми зараз його одягнемо неодмінно. Нам його потрібно одягнути. Мені страшнувато, беремо гранати та ножика. Я не знаю, що ці зомбі собі надумали, але я чомусь таке у мене відчуття, начебто вони десь тут. О, привіт, зомбі, давай, тихо, тихо, не розповідай нікому, що ти тут є. Тихенько, давай ми зараз з тобою. Е, е, він ще йде? Скільки їх там? Я надіюсь. Так. Ще один іде, ще два, ще три. Ой-ой, боюся, що тут без цього не впораєшся ніяк. Давай. Ви бачили, він геть туди вибрався. Ці зомбі дуже навіть розумні. Це не звичайні якісь там зомбі. Давайте, ходи сюди. Е, ні-ні-ні-ні. Так, чудово. Ось як ви можете бачити. Добре. Зараз тут ось моя броня. Я згадав, що вона в мене весь цей час була так. Ну як весь цей час була? У мене, виявляється, весь цей час була броня. Так, де вона була, ви спитаєте, але оця уся алмазна броня була неподалік від мого будиночку. Так, давайте зараз ми вийдемо, виходимо. Хто тут у нас? Кидаємо гранату. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, давайте, я не хочу. Я не хочу вмирати. Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте ми зараз кинули гранатку. Тепер відійдемо та трішки постріляємо. Давайте, давайте, давайте. Зомбі атакують. Та що ж ти таке будеш робити? Поганий зомбі, поганий. Давай, ну чому ж ти? Чому ж ви, зомбі, йдете до мене? Навіщо вам сюди йти? Я у вас хочу спитати, давайте, кажіть, навіщо? Де ви? Де та уся ваша банда чи зграйка? Чи як вас називати вже? Іди сюди. Ні, я нікого до себе не підпущу. Так. О, ще один зомбі. Так, давайте, ну. І ще тут іде зомбі. Та тут повно цих зомбі. Я куди не піду, тут є зомбі. Е, ні. Іди геть. Вони разом із скелетами на мене нападають. Ні, так мені, знаєте, геть взагалі абсолютно не потрібно.
Давайте. Як ці зомбі до мене пробралися на базу, я й досі не розумію. Давайте нам зараз ще там по одному зомбі. Надамо йому трішки прочухана. Ось, чудово. Але як? Як ці зомбі могли пробратися до мене на базу, так сказати, на неприступну фортецю? Ні, ну вони тут, в принципі, повністю могли би пролізти, але ж я не думав, що зомбі сюди проберуться, да ще й скелетами. Знаєте, це мені максимально не подобається. Коли у тебе на базі ходить багато різних поганющих зомбі. А ви тим часом поставте вподобайки, натисніть на дзвіночок та підпишіться, добре? Чудово! Ось якось так у нас діло це все виходить. Тут повно зомбі. Я їх повинен нищити. Та де ти взявся, ви розумієте? Я будував цю базу з надією, що тут нічого такого не станеться. Та як? Про що я взагалі говорю? Тут вже страшно. Я боюся, що мене вб'ють кожної секунди. А, так. А ну йди на сюди. Поганий зомбі, поганий. Я вже не знаю, скільки їх тут немає. І не знаю, скільки їх тут ще є. Це кавун, це кавун, кавун. А що тут у мене по патронах? А, патрони в мене ще є. Так, чудово. Е, ну, добре, якщо у мене вже є патрони, ну, то я ще можу постріляти та оборонятися від цих злих зомбі. Так, давайте, зомбі, вас всіх потрібно перемогти. Що тут у мене? О, залізне кайло, чудово, воно мені знадобиться. Добре, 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 пішли, давайте. Не будемо тягнути час та будемо перемагати зомбі. Ось іще один. Я взагалі в шоці, скільки тут ще є зомбі і так далі. Дивіться, давайте я приблизно подумаю, скільки я вже потратив цих патронів. Якщо в одному магазині по сто патронів, стоп, давайте. Ну, я думаю, їх вже так нормально потратив. Давайте ми зараз бігаємо сюди. Що тут у нас є? Чи є ще десь якісь зомбі? Ну, я не знаю, зомбі тут цих було дуже багато. І думаю, вони ще є. Так. Коли я летів на літаку, я бачив, що, цей, що там збоку начебто є ще один острів. Так. Е, ну, тому якось так у нас все це діло виходить. Ось. Ще один зомбі. Так. Чому? Як? Як ви сюди пробираєтесь? Вони тут ходять по всьому острові. О, вже настає ранок. Думаю, це вже не так небезпечно. Е, зранку буде, ну, вдень, але все одно тут джунглі. Вони тут можуть ходити і зранку, і вдень. Так, та що це таке? І слухайте, я був, знайшов рацію, так. Та, але вона вже, на жаль, поламана, тому... Але я встиг зв'язатися з базою та сказали, що по мене вишлють корабля. То мені потрібно знищити всіх зомбі і випливати звідси, так. Але поки що мені потрібно поперемагати ще цих зомбі. Ось, бачите, вони йдуть. Так, я потратив так нормально патрончиків на цих зомбі. Бачите, він не може пробратися. Це мій захист все-таки допомагає. В чомусь то допомагає. Він не безкорисний. Ось мій літачок тут стоїть. Чудово. О, це кріпер. А ну, я тебе переможу.
Я не хочу, щоб тут в мене ходили кріпери та щось тут бабахнули. Кріпери — це ж ці ходячі бомби. Я не хочу цього. Добре, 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 пішли. Давайте, давайте, хопа. О, тут ще один. Вони так маскуються гарно в джунглях. Значить, джунглі — це біом просто кріперів. Так. Джунглі — це біом кріперів. Ось, бачите, там є острів. Там є острів. Я думаю, що ці патрони мені ой як дорого обійдуться, оці всі ті, що я потратив. Так, вони мені дорого обійдуться. Ну, бо якщо я захочу ще про всяк випадок відкупити, раптом я ще щось таке потраплю. Так, давайте, в мене є два магазини, якщо в кожному з їх по сто, ну тут сто, давайте, в мене їх було п'ять, якщо в кожному по сто, то це виходить, я вже потратив триста чотири патрони. Так, я потратив триста чотири патрони, дуже добре. Ой, точніше, я й триста чотири патрони потратив на цих зомбі, ви уявляєте? триста чотири патрони. Це багато. Так, це дорого, триста чотири патрони. Ось. Тепер вже потратив триста десять патронів. триста десять патронів на цих зомбі. Так. Ось так. Як ви бачите, триста десять патронів. Ну-ну, ми можемо йти. Ось, тут іще є один зомбі. Оу, тепер уже в нас їх е, триста чотирнадцять. триста чотирнадцять патрончиків на зомбі. Ну це, це дорого. Я хочу це все тіло відкупити. Я скільки потратив, стільки маю відкупити. Так. Е, тому що якщо я ще раз влипну в таку пригоду, ну то мені за це потрібно швидше плисти, бо я ще одної ночі тут не витримаю. По-перше, в мене не буде патронів. А по-друге, я боюсь, що вони мені можуть ламатися у цю бочку, і тоді я вже нічогісінько не зроблю. Ножиком я мало як буду оборонятися. Так. Ось, давайте ми зараз підемо сюди, глянемо, що тут ще є у нас. І вже будемо впливати. Так, мені зараз потрібно поїсти, так, поїсти. Бо я не їв, ходив туди-сюди. Це скелет? Так, скелет. Давайте ми зараз його... Та що це застряг у своїй же обороні? Ось, давайте зараз ми його... Хопа-хопа. Все, тепер я потратив триста двадцять патронів. Я не знаю, ви можете пошукати в гуглі чи де, скільки це буде коштувати, ці патрони. Так. Ну, тож якось так усе все. Вийшло, скільки буде коштувати триста двадцять патронів на кулемет. Добре, можете глянути, який тут в мене кулемет чи що. Ну, якось так виходить. Тому, я думаю, нам вже потрібно пливти, бо на ще одну ніч в нас не вистачить патронів, тому якось так. Давайте зараз, я вже зв'язався по рації, як я вам вже розповідав, але вона, на, на жаль, чомусь поламалася. Ну, я думаю, вона тут уже давно була. І тому вони мені сказали, що вже десь там виплив корабель, мені потрібно допливти до певного місця, бо сюди він не припливе, боїться, що вони бояться, що він застрягне. І тому що мені прислали корабля. Я звідси попливу. Зараз я скрафчу собі човен.
Чудово, ось так. Ой, де тут моє дерево? Ось. Так от і готово. Човник мій готовий. Розумієте, що на ньому я додому не допливу, я їм допливу максимум до човна. Так, до човна. А, ну, як до човна, до корабля. Ну, тож, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і ми вже можемо закінчувати. Зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока. О, і наступний тиждень відео не буде так часто виходити, добре? Ну, бо я втомився, а можливо, уже поза наступ, ну, як цей тиждень мене буде ще один, ну, то коротше, колись вони будуть часто, колись не так часто. Ну, тож, всім пока-пока.